ТЕТЯНА БОЙКО, координаторка житлово-комунальних програм громадянської мережі «Опора» з нами на зв'язку. Тетяно, вітаю.
Доброго ранку чи дня.
Е, я, та, ще можна ранку казати.
Як
<laughs> Скажіть, будь ласка, то провал знову Росії? Нічого в них не вийшло з цим шантажем і казанням, що от, без нашого газу Берлін замерзне, всі замерзнуть і всім прийде амба.
Ну, як бачимо, не вийшло. Це інформаційна пропаганда, це основна, перша зброя Російської Федерації. Вони, ну, молодці, по них, напевно, кейси можна писати, вчитися, як здійснювати, ну, ці інформаційні атаки для того, щоб було страшно, для того, щоб, ну, всі боялися.
Це точно.
І, очевидно, паніка – це основний ворог всього. І наш також. Ми бачимо, що зараз відбувається. Нас постійно шантажують там підривом ЗАЕС, якимись іншими речами. І ми розуміємо, що частина цього може стати реальністю. Ну, але в більшості це все просто от така ну, мильна бульбашка, це лякалка. І щодо Європи була застосована ця сама стратегія, але, як ми бачимо, успішно другий рік вона вже не працює. Там минулу зиму було досить важко пережити Європі. Ну, я маю на увазі, що це позначилося на цінах, але, але ми бачимо, що справляються.
Є трішки цифр. Зараз я озвучу їх. Країни, які найкраще запаслися, це Іспанія. Там дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто вісім сотих відсотка від запланованого вже закачано. Найгірша поки ситуація в Латвії – сімдесят сім цілих три десятих відсотка запасів. Німці теж добре качають газ, понад дев'яносто один відсоток. Якщо говорити по, по підготовці до зими, то це залежність від російського газу. Давайте так. Чи Європа купує далі російський газ? Є ще країни, які залежать?
Я не можу так от однозначно сказати, що таких країн немає. Мабуть, мабуть, це Угорщина, мабуть, ще якісь інші країни, в яких, можливо, в когось ще залишилися якісь контракти, можливо, Німеччина, але поступово, ну, поступово ці країни відмовляються, якісь відмовилися вже повністю ще минулого року, в яких є, є о, от просто план там на кілька років відмовитися. Тому що, ну, якщо вже були контракти підписані раніше, більшість ринку в європейських країнах працює по довгострокових контрактах, і там, ну, можливо, були якісь досить складні м- умови розірвання, чи не так просто налагодити альтернативні джерела. Не можу однозначно сказати, що прямо от, ну, зараз вже ніхто не купує, але точно йде тенденція до того, щоб скоро, ну, не купувати взагалі.
ем ве еф, Міжнародний валютний фонд, каже, що Європа колосально скоротила споживання російського газу і закупівлі, мовиться десь приблизно про десять відсотків від загального об'єму. Тобто ці десять відсотків все-таки залишаються. І тут Австрія згадується, їхній державний концерн, який на тр... не державний, він даруйте, концерн, який на третину належить державі. Він, зокрема, продовжує закуповувати російський газ, хоча вже навіть там, до речі, як вам цей ця новина і цей показник? Навіть Австрії вже домовляються, щоб на випадок якоїсь кризи купувати і транспортувати газ з Італії. Навіть найближчі партнери сумніваються в Росії.
Ну, тому що вже фактично в Росії партнерів не залишилося. Ну, можливо, там хтось, хто там корумпований, має якийсь особистий бізнес, ще десь там якби щось і залишається, але в основному вся Європа прозріла за час повномасштабного вторгнення, що Росія не може бути надійним партнером, ну, за жодних умов. І жодні обіцянки Росії не варті того паперу, на якому вони написані. І вони чітко побачили, що енергетична сфера використовується як, ну, як плацдарм для, для боротьби. І, і, і що фактично це такий газовий зашморг. Сьогодні це Україна, завтра це Європа. І я думаю, що це, ну, мабуть, для України це було досить очевидно, принаймні там, ну, для тої мильної бульбашки, в якій я знаходжуся ще до повномасштабного вторгнення, але це було абсолютно неочевидно для Європи. Ну, взагалі, я б сказала, для світу. Там участь в тих переговорах, яких я брала, мені здається, ну, показували, що, що цей наратив, він, ну, він не сприймається в Європі. Попри навіть те, що робив там «Газпром», це, це вважалося як просто там внутрішні справи і недомовленості між Росією і Україною, хоча ми знаємо, що ну, справа ж не тільки в Україні, вже, вже була не одна війна. Але, власне, якось ця, ця війна в Україні і, і газовий шантаж, він допоміг Європі прокинутися. І, і фактично всім, навіть ті, хто, хто здавалися, от були там партнерами, а ми ж розуміємо, що були якісь там більш радикальні країни, там як Прибалтика, як Польща, як Британія, але ж були такі досить лояльні країни, які змінили там свою думку, наприклад, Франція, але вона досить швидко змінила свою позицію. Ну, Німеччина, такий великий плацдарм, Італія, та що, ну, зараз ми маємо Австрію, тому це такий досить логічний крок, я б сказала.
З цінами. Як зараз виглядає ситуація на газ в Європі?
Не можу однозначно сказати зараз, тому що м- в Європі немає прямої залежності. Власне, на цьому часто, знаєте, як е, ну, спекулюють, апелюють там е, прихильники дешевих, <laughs> дешевих цін, тарифів е, ну, в Україні, тому що немає такої прямої кореляції там між ціною населення і ціною там на оптових ринках.
Тому що є різні м, обсяги. Зараз ціни зросли на оптових ринках, але це абсолютно не означає, що це позначиться там, ну, безпосередньо на платіжці споживача.
Я, Таню, даруйте, переб'ю, я маю навіть не, не, не так це, як взаємопов'язаність, як постійна мантра від росіян про те, що без нашого газу газ в Європі буде дуже дорогим.
Тому що формує.
Тобто ми вже зараз можемо впродовж цих двох років проаналізувати, чи справді це мало наслідок, що, що Європа відмовляється.
Ну, спочатку, спочатку це трохи мало наслідок, але так як я дивилася, знаєте, десь, ну, десь вже півроку, як е, ціни спадають. Ну, я маю на увазі в населення. Е, і, і це означає, що просто, е, ну, очевидно, що, що якась ціна платиться там за те, щоб, за те, щоб відмовитись від газу, знайти інші ринки там. Е, але поступово країни адаптовуються, і, і ціни вже знову загалом для населення вони спадають останні кілька місяців. Є тенденція там, ну, скажімо, є прогнози, що вони трошки підвищаться там за, на наступний рік, на, на зиму. Але, в принципі, ну, загалом ми бачимо, що якщо спочатку було там таке суттєве зростання, ці скачки там на, ну, на оптових ринках, але там короткотермінові, вони там були в п'ять і шість разів. Але потім, ну, потім якось це все стабілізувалося. І, ну, ще раз кажу, що ціни для населення в основному зараз вони йдуть на спад. Якщо минулої зими вони там суттєво підвищувалися.
Ще кілька хвилин, давайте про Україну поговоримо. Я розумію, що цифри фактично всі позакривали, але все-таки по закачуванню, по запасах того ж газу, того вугілля. Ми в планах, ми все, все добре закачуємо, запасаємось на цю зиму. Я розумію, що це в умовах воєнних реалій може бути не головним показником. Головний показник – це те, наскільки вдасться убезпечити від бомбування нашу енергетику, але все ж, запаси які?
Знову ж таки, не готова коментувати сто відсотків по, по закачуванню, але з тої інсайдерської інформації, яка, яка у мене є, то, в принципі, Україна готується добре. Попри навіть там ті заяви, що немає газу, ну, не, немає вугілля. Ще раз кажу, не готова в умовах війни коментувати, якби це, це були інші реалії, можна було би сказати, там, чому там це вугілля зараз не приїхало, там, але в нас є газ, в нас є інші джерела енергії, тому тут більше питання про фізичну наявність. І я вважаю, що Україна зробила досить багато всього для того, щоб підготуватися. І, як ви правильно сказали, основна загроза – це, це в кількості дронів, які починає виробляти Росія. Ну і ми ж розуміємо, ну, тому що мова про сотні тисяч. І, ну, ми ж розуміємо, для чого вони призначені.
Дякую. Будемо тоді прискіпливо готуватись до зими. Координаторка житлово-комунальних програм громадянської мережі «Опора» ТЕТЯНА БОЙКО з нами була на зв'язку.